Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2022".
Голові КНР Сі Дзіньпіню. Легендами вже стали Мао Цзедун, Ден Сяопін. Вони вдвох плювали на Москву. А зараз у Китаї Сі Цзіньпін. І держава ця, як завжди, на плаву.
Шановний Сі, ти можеш вплинути на того Пу, який вже зовсім з глузду з'їхав, який несе усяку ху і в світі наробив багато лиха.
Якщо вже ми звільняємо Херсонщину і Донбас і скоро відіб'ємо український Крим, Далекий Схід ти можеш відібрати враз, і з цим в історію увійде Сі Цзіньпін.
Байкал, Сибір з узгір'ями Алтаю, Тива й Камчатка у Росії будуть гнити. Але вони можуть війти у склад Китаю, бо їх обороняє друга армія у світі.
Ми їх колошматимо, як вош. Тут ЗСУ розкрилися у всій красі, а рашистське військо вартує зараз мідний грош. Тож скористайся цим, великий Сі.